Давайте відверто. Ну от їх притягнуть до якої відповідальності? М, сто дев'ятнадцять гривень штрафу за дрібне хуліганство? Серйозно? Е, Чи буде це якийсь для них урок? Ну, у них е, кишенькові гроші в день е, значно більше, я в цьому просто глибоко переконаний. Це системна проблема. Ну, в першу чергу, я хотів би, щоб ми розуміли, що не всі підлітки такі. Е, Є дуже багато адекватних дітей, які і наших ветеранів провідують в госпіталях, і на, і на акції підтримку родин військовополонених виходять. І я хотів би сказати, що це більше історія, яка про сім'ї, на жаль, не без урода. Е, Я би не хотів, щоб ми зараз, знаєте, нісся би хейт, абсолютно ми б ставили всіх під грібенку, що там всі діти і всі підлітки однакові. Це абсолютно не так. Але в даній ситуації це справді системна проблема, ну, що такі кадри трапляються, трапляються і трапляються. Системна проблема, нема якихось заходів е, профілактичних, превентивних, які б е, мали містити наше адміністративне законодавство. Воно має бути змінено. І вибачте, ну на одинадцятому році війни, на четвертому повномасштабної війни, не може у нас бути такого, що, вибачте, десь хтось переп'є і просто себе буде голосно вести, і відверта глорифікація е, Росії — це однакові речі. Ну, це абсурд, просто повний абсурд. Має бути нормальні окремі статті адміністративного і кримінального кодексу за подібні дії. Другий момент — це дії наших правоохоронців. І тут вони показові. Я хотів би звернути на них увагу. Молодці, що знайшли, молодці, що долучилися Служба безпеки України, але це центральна частина міста. Я хочу звернути увагу. Центральна частина міста Києва. І тут е, багато питань, що виявляється, у нас за кошти платників податків, у нас куча камер, у нас посеред білого дня можна молоді, а там очевидно, на відео видно, що вони неповнолітні, у нас, виявляється, молоді можна сидіти і бухати. Для чого? Для чого тоді нам правоохоронна система? Е, Для чого нам тоді поліція міста Києва? Тут багато питань, багато проблем. Звісно, великий привіт батькам в першу чергу, тому що дітей і підлітків треба виховувати. Не просто їх заводити для того, щоб вони були, а виховувати, займатися вихованням дітей. Тому що є, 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 звісно, різні ситуації. Я зараз не хочу от всіх під все, але по своєму досвіду, вибачте, там мені двадцять сім років, ну десять рік назад я був таким же підлітком, як вони. Я ще <laughs> якби пам'ятаю цей час. Но давайте відверто, тими, ким займалися, е, ді- батьки, е, вчителі і так далі, ну вони в такі ситуації не потрапляли.